Темрява опустилась на землю. Володар драконів повернувся!
Дурні! Ваша банда героїв не зможе зупинити мене.
Хто готовий до жорсткого ролплею? Спойлер, це ти, крихітко. Знаєте, дехто з вас запитає: Тіна, чому в фентезійному світі є зброя? Хе, і я дуже рада, що ви запитали, тому що замовкніть і стріляйте! Я в грі. Новенький, ти готовий? Час заповняти анкети, крихітко! Гаразд, трейлер закінчився. Тут немає сцени після титрів, це не супер-пупер геройський фільм.
PlayStation.